Е,
Всім привіт, мене звати Каріна.
Не Рокса.
Мене ро-
Рокса. То
Ще раз, давай ще раз. <clears throat> Всім привіт, мене звати Каріна.
мене Рокса.
Е, Це відео для нас буде трішки нестандартним. А Ми будемо
Буде
ми будемо робити е, обзор е, солодощів з
з Європи. Да.
Поїхали!
О-вам-вам.
Я себе відчуваю місником зараз якимось. Барабанна дрожь. А, воно не йде.
Жопа.
Це типу пленкою обмотуватися на літо. Ну що, начнем. Давай, давай, давай на чувачі.
На, а, давай на чуваки, окей.
Чувач.
<laughs> Чувак.
Чувач.
Ясно, понятно.
Чари-бари гуляє. Таке довге. І коротке.
Довге і коротке. Таке довге і коротке.
Ой, Боже. Це Харібо.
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 А я бо, а я бо.
Хеппі Кола. Надіюсь, мама це відео не побачить, тому що вона думає, що я на дієті. Ось пробуй.
Ну, прикольно, то як ті Кока-Кола.
Угу. Ну там, Кока-Кола. Мама, не дивись тільки, будь ласка. Чесно, я, я, я все відпрацюю, все відпрацюю. Я пленку цю от заберу. Давай, Рокса. Перте.
Я просто бачила, що там є. <laughs> Де лише. Ладно.
Ну і що?
То всяка хуйня.
Коротше, народ, якщо вам вже не доїли е, чізбургери, ті всякі ройли і так далі з Макдональдсу, купляйте собі е, тролі, бургер і, і, і тролі всіх.
І трольте всіх. М.
Вафеліні, у, мілка.
Только на лобу.
Клас. О-о-о.
Только посмотрела и поправилась на два килограмма.
Жиза. Ой. Ой, воно, воно, воно як нутелла пахне, понюхай.
То то як я тою парасолю, як ти мені принесла з кальянної, чую запах такий, я ту парасолю.
Іф, іф.
Ностальжі.
Класно.
Вкусно.
Угу. Запах такий просто, що аж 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 слюнка тече.
Ага.
Його схом'ячити. Рокса, давай ти. Ти, ти витягуєш, а я очі закриваю, знаєш.
А я головне не закриваю. М. Він.
Чекай, це то саме, ні?
Ні. А чого ти витягнула?
Я
Ти граєш не по правилам.
Ні, ну та просто дивися, дивись, як зробимо.
Ладно.
Попробуємо цей і попробуємо цей, ну типу порівняємо.
І цей. Ну да, чи вони похожі. Ну, коротше, відкривай.
Угу. Боже, я не знаю, але я перший раз в житті їм Орео.
Що в натурі?
Так.
А я... А я не знаю.
<laughs> Такі подсчоти, там вже нулі такі, знаєш, вже там <laughs> скільки раз. Слухай, Орео прикольна штука.
Так?
Угу. Ну, можна сказати, що це, ну, одинаковий смак. Що там, що там офігенний, класний. Розмір, все одинакове.
Боже мій.
Главное не размер, конечно, но але і на том хорошо. Щось таке. Зараз чекай, чекай, перше пощупаю. Там що, айфон?
Так. Айфон.
Ну, почти. Халорен, кугель, страці. Я надіюсь, моя вчителька з англійської теж того не буде бачити.
Харе-маре, харе-маре, харе.
Харе, маре, маре, харе.
Харе-маре, харе-мара.
Так. Опа. Та-да-да-дам.
Тут що? Тут, коротше, такі конфети.
Конфети чоколадні.
Сок.
Чокнем, чокнемось.
Що тобі нагадує?
Класно. Ну, мені якісь конфети нагадують. <laughs> Конфети нагадують якісь конфети. Ну, в принципі, логічно.
Коротше, вкусні. От вот. Називаються страціателла, якщо я правильно читаю.
Рок, це тільки щось дуже класне. Яйцо.
Воно складається з двох частин. Сок.
Таке, таке яєчко. Воно, воно не є, воно не є, типу, знаєш, не є дуже солодке.
Це можна, це можна.
Воно, типу, знаєш, солодке з такою кислинкою.
М.
Типу, ну, воно, воно не, не набридає. Знову якийсь айфон.
Це мій айфон.
Ой, якісь такі пова, поважні.
Два айфона.
А йога примо натере ді фрута тута італіана. Ана, Ана.
Ана, Ана.
Так, це сочки для, для діточок. Напевно, що там щось пише, що дев'яносто відсотків, як я зрозуміла, це з фруктом. Бачиш?
А, на.
А якраз так пити захотіла. Бог, Бог почув мої молитви.
Я тоже.
Слухай, ми якісь такі свині з тобою.
Да.
Зразу видно Ямпіль і Дубляни.
Я Брушович є. Пошла жара.
Пошла вода гаряча. Дуже класно. Відчувається навіть такі, знаєш, як, ну, типу, як, знаєш, як, як грушка така, знаєш, як...
Я якби грушку пожував і лекції.
Да.
Ні, воно густину має якусь половину.
Та, та, густину, от, густину.
Опа-па. Якась чік. Чік-чік.
Ай, куди? Як хот-дог.
Спартак якийсь.
Угу, угу.
Угу. Угу.
Як Спартак.
Як Спартак.
Офігенний просто.
Тягни. А, ясно. Ай, напевно.
О боже мій, це, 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 це детство.
Ті клоуни.
Це, це, боже, в одній упаковці стільки детства, що я не можу.
Детство. Таке саме.
Ммм, да.
Так що хто любив клоуна, а отой клоун, можете заказувати.
Офігеть.
Пробуємо.
Так, перший.
Він тече.
Він це?
Тече. Тече. Тече.
<laughs>
Він це. Ну що?
Ну, шоколад просто, типу, топлений, чи що? Ну що?
Може бути. Другому ще щось.
Труфель.
Третя печиво. Має зразу три смака, можна так сказати.
Угу. Да. Якщо ви любите білий шоколад, якщо ви любите молочний шоколад, якщо ви любите фруктовий шоколад, такий <laughs> то, то ця шоколадка саме для вас.
Шоколаду. Фруктовий шоколад. Ого. Що це таке?
Oh my God, я хочу, я хочу, я хочу їх попробувати. Чекай, чекай, чекай. Це шоколадні яйця. Зараз їх повилітають.
Да, будемо ходити збирати.
Коротше, коротше, якщо вас вже достали стандартні яйця на цей, на Пасху, то скоро Пасха, ні?
Ага.
Ага. То, коротше, взяли, купили собі какао і карамелі, like, коротше, тут от. І тут є малесенькі просю, яйця.
Яйця.
Вони похожі, до речі, на перепелині мені. Давай.
Мамба. То жвачки.
Мамбо Італія, ге, мамбо, мамбо Італія.
М, ті. Ну, то всі, напевно, знають. То як туфіта такого плану.
Угу, да.
Не прикольні, кстати. Все, що зв'язане з кіндером, то полюбе прикол.
Бери ти відкрий.
А чи я?
Я, бо я зараз їх розідру.
О, такі. Бери бігемота. І я беру бігемота.
Треба акуратно взяти, погладити мале.
А потім з'їсти.
Ага. Тебе якісь очі в нього кусів, де б не кусок і попався. А мій, а мій язик тобі показує.
А в тебе перестрашений. А в тебе дурний.
У мене ге.
В тебе дурак.
Що?
Він язик показує.
У тебе. Якийсь по-любому сосунце.
Сосунце.
А я же говорила.
Угу. Я же говорила тебе.
Моя женская интуиция мне не, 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 не. Дивися, тут, коротше, тако. Тут є а, ця чорниця, тут є малина, і тут є чорна малина.
<laughs> Як воно називається?
Ужина?
Саме так! <laughs>
Опа!
І знову яйка.
Яйка. До речі, класно на Пасху замовляти і святити собі, або я завжди хотіла, щоб мені в саду поховали яйця, а я шукала.
Ну. В саду поховали!
А що ти тут так американці роблять?
Вже уявляю собі, Рокса ходить, бігає по цілому Ямполі, і люди питають: Рокса!
Та я з Борщович!
Хто?
Я з Борщович, хто?
А, то Борщович. Вона бігає по Борщовичам. Люди, люди її питають: Рокса, та що ти гониш по тим Борщовичам, та що тобі нема чим зайняти? Вона така, та я яйка шукаю. Подумали, що трошки дитина пере, пере, перецейкалась.
Не. Перецейкалася. Так мені тобі не сподобалось те, що ти хотіла витягнути, і ти вирішила піти в іншу сторону. Що е, це є?
Е, хаз вафельки.
Вафельки. Вкусно?
Мгм. М. То як, м, то, то як шоколадка з подрібленим, знаєш, горіхом така.
Ммм. Не труфель.
Ні, ні. То, до речі, що. А, а тут же неізвісно, до речі.
Не, прикольно.
Так.
Каріна.
Зараз очі вилізуть. Давай, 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 я вірю в тебе.
Так, а дай ну.
Чого тебе так багато жовтих? А не волосся.
Ммм, воно на ем енд емс похоже.
Не кажу.
М.
А який горіх всередині?
Арахіс, напевно.
Угу.
То арахіс в шоколаді. Смачний. Рітер Спорт маленький. Міні, міні Рітер Спорт.
А який смак?
Різні. Ага.
А, а.
Дивися, тут є різні. Є з медом, в тебе з медом.
Угу. Медом?
Та є якийсь йогурт, є з порічками. І повторяється. Ну, коротше, прикольно.
Рітер спорт це, коротше, дівки, тако. Якщо ви хочете зайнятися спортом, але ви любите їсти сладкое, не біда! Купили собі Рітер Спорт, говорите своїм подружкам, типа, все, я спортом займаюся, як, я, як надо, кожен день по кілька заходів.
Що ви займаєтесь спортом.
Сидите і гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам. Дупа, звісно, росте, але зато спортом займаєтесь і дуже, і дуже накачала, якщо що, накачала.
Спорт. Накачала, якщо що, накачала. Рітер спорт.
Та, Рітер Спорт.
Тот момент.
Волнуючий момент, якого всі так чекали.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, Каріна і Рокса.
Будемо дегустувати фраголіно. Та-да-да-та-та-да. Бляха.
Не рви, то потім можна живіт обмотати.
Добре.
Неекономна людина.
Нелогічно. Можна мотати.
Давай, я- давай, давай.
Я зразу буду кидати, якщо що. Отак.
Давай таку роксу замотаємо, а я з бутилкою втечу.
Багато хто шукає фраголіно, можете там замовити. Гарно.
Начинаємо худеть. Опа. Класно. Ну дуже класно пахне. І що там, ще щось є? Є ще щось.
Візитки. Так, інформація про те, де то можна все заказати, буде під відео. Ссылка на сторінки і контакти.
Я думаю, вам цей відеообзор понравился. <laughs>
Ставте лайки, якщо вам такий формат відео подобається. І, напевно, будемо знімати ще щось.
Все.
Все, па-па-па-пам.
Всім па-па! Муа!